Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді е, такий пристрій насос для маленького кімнатного фонтанчику разом з підсвіткою. Е, в комплекті йде адаптер, е, два штуцери на під'єднання до різних шлангів, сам по собі насос і е, освітлення. Так, вмикається одночасно і насос, і освітлення. Лампочка ця знаходиться в колбі, воно герметично, тому буде нормально робити. Якщо воно перегорає, витягуєте і замінюєте саму лампочку. Лампочка в продажі завжди є. Сам по собі насосик. Це для кімнатних фонтанчиків по потужності чотирнадцять ват, фірма Atman, і модель качає триста двадцять літрів за годину. І підйом води, максимальна точка підйому нуль цілих п'ять десятих метра. Тому на, для фонтанчика тридцять-сорок сантиметрів його, в принципі, вистачає. Так, періодично не забувайте е, знімати. Знімаємо оцей префільтр, достаємо ротор, промиваємо його, тому що з часом ротор забивається і не буде обертатися, і не може застря... ну, забитися, і насос не охолоджується, і він може згоріти. Промили, поставили. Далі. Два штуцера під різні діаметри. Штуцер номер один. Це під шланг під вісім міліметрів. Штуцер номер два. Це під шланг тринадцять міліметрів. Звісно, що чим більше діаметр шланга, тим більше води можна підняти на, назовні. Давайте я зараз його під'єднаю до адаптера, ввімкну і покажу просто в такому форматі. Тобто насос запрацював і підсвітка ось підсвічує. Конкретно ця модель цього, ну, як, многофункціонального такого насосу освітлення від Atman, вона зараз в акції, дуже дешево коштує. Посилання залишу знизу під відео. За такі, за такі малі гроші нарікань нуль, недоліків нуль. За три копійки ви отримуєте і насос, і освітлення, і адаптер, все в одному. Тому, кому потрібно таке саме обладнання в такій, такій комплектації, звертайтесь до нас на наш сайт zoocool крапка ю а. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.